Всім здравствуйте любителям радіо. І в доповнення до свого ролика порівняння двох радіоприймачів хочу ще швиденько, може більш докладніше розказати за цей радіоприймач. Це така упаковка аліекспресовська. І тут он всередині таке от радіо, яке називалось колись Radiwolf R108, зараз Sihuadon R108. Що ми тут маємо в коробці? В коробці ми маємо саме радіо. Ми маємо, ну, радіо, до радіо цей тімляк був замонтований, але я його якби сняв уже попередньо, бо він мені не треба. Кабель до зарядки і така дротова антена. Я не знаю, скільки вона метрів, метра 3 може, може 5, точно не знаю. І, власне, сам приймач. Тут є така інструкція, здається, англійською. Так, тут написано німецька, французька, французька, іспанська, італіянська. От, ну і напевно, що є англійська. Це ми поки відкладемо в сторону. Упаковочку теж відкладемо в сторону. Отак я його розложу, як воно є. Антена в нього така доволі довга, десь, я так думаю, сантиметрів 50. Є підставка розкладна. Тут от з цього боку, бачите, як вона. І під нею потім кришка акумулятора. Акумулятор BL5C від Nokia телефонів старих. І маємо такий радіоприймач. Знаєте, він десь чимось приємний. От мені він так на вигляд, він приємний. Хоча він, наприклад, ну, не сповнює всіх моїх якихось очікувань від радіо, тому я користуюся, були в мене і тексани, там все, але зараз залишив я собі отакий от ATS 20+. Він з SSB, і в нього так само є середні хвилі, довгі хвилі, короткі хвилі станції надавчі, віщательні, як ми їх іще знаємо. Єдине, що на ньому ну, не можемо ми ввести частоту по клавіатурі, але тут переключення таке, що воно якби інтуїтивно зрозуміло, і я переключаюся дуже швидко, якби переходжу на потрібні хвилі. Тож, повернемося до цього. І дивіться, що він тут має. Він тут має цифрову клавіатуру, на якій ми можемо вводити частоту, яка нам потрібна. Він сканує, або ми просто записуємо яку-то станцію в пам'ять. І щоб її визвати, ми нажимаємо оцю от клавішу VMVF і Валкодером крутимо і він знаходимо потрібну станцію за номером. Можливо, ви знаєте, я не знаю, можливо, якщо я, наприклад, впишу номер станції на цифровій клавіатурі, я цього не перевіряв, sorry, можливо, він теж її знайде. Керування дуже просте, але для того, щоб набрати номер, треба спочатку натиснути цю клавішу Frequency, потім набрати і знову її. Але буває, коли ми набираємо, скажімо, частоти там 20-10 метрів, то після введення він уже не потребує цієї клавіші, він сам переключається. Потім ми маємо включення, блокування клавіатури, тут же тим же визиваємо дисплей. Тут, бачите, можна переключати температура, будильник, і ще раз температура. Ну, це в цьому режимі, коли він виключений, він тільки ці показники показує. Далі він там показує поточна година, яка теж будильник, теж температура і ще співвідношення сигнал-шум, коли йде трансляція якої-то станції. Діапазони переключаються бендом. Ну і memory, це зрозуміло, це коли ми записуємо і підтверджуємо якусь станцію. Delete – це ми коли ми видаляємо цю станцію. AV, BV – це тоді, коли ми переключаємо полосу пропускання. Або в режимі FM цією клавішою ми включаємо і виключаємо стереорежим, який у нас іде через наушники. До речі, через наушники стерео йде просто відмінної якості. Класно. Далі, ще ми маємо клавіші, по якому ми можемо виставити години і будильник, чи alarm. От. Також маємо дві кнопки вверх-вниз. Цими кнопками ми переключаємося, коли шукаємо якісь станції, ми переключаємося по 5 кГц. Туди-сюди, тобто якби зручно. Тут ми можемо також виставити, так як і в D808 ми можемо виставити або стоп, тобто ми будемо крутити валкодер, нічого не буде происходити. Або ми можемо виставити по 1 кГц, або ми можемо виставити по 5 кГц. Тобто тут застається по 5, тут ми можемо гортати по 5, а тут ми можемо виставити по одному. І так ми швидко можемо переміщатися по діапазону. Я ж кажу, як я вже сказав, що один мінус, він дуже приємний такий на дотик, дуже приємний як для мене, для ока, але один мінус, в нього немає SSB. Тобто із радіоаматорів можна послухати Радіохуліганів так званих на 3 МГц на початку цих 3 МГц. І можна послухати сібішників на 27 МГц, 28, якщо вони, звісно, надають ну, якби віщають в амплітудній модуляції, бо SSB тут немає. Має регулювання, як я вже сказав, валкодер. От. А, sorry, і ще чого не упомянув, це він ма шумодав. Шумодав він більше для діапазона Air. Його тут можна включати, він нажимається так, валкодер, і він крутиться. Крутиться і виставляємо потрібну якби рівень шумодава, там, здається, від 1 до 10. Ну, я вам кажу, що я от слухав діапазон Air, то достатньо десь 2-3 одиниці максимум, а то й 1-2. І він уже якби глуше. Це. Ми